Свято-Богоявленський Кременецький жіночий монастир. Чесно, рай на землі. В зарашній час сьогодення просякнуте якоюсь такою агресією, ненавистю, політикою, скрізь вона є у всьому, бідою, хаосом. І ось сьогодні, коли я відвідала цей монастир, поспілкувалася із настоятелькою монастиря ігуменією Дмитрією, сестрами, побула там серед них, я настільки відпочила, спокій, затишок і краса неймовірна. Хоча, я думаю, більшість з вас знає, які події відбувалися там в понеділок, вранці 4 вересня, коли правоохоронні органи оточили монастир з метою його закриття та подальшого виселення монахинь. Повідомляють, що всі в'їзди до Кременця перекрили, людей пускали лише за наявності паспорта, або навіть при наявності паспорта все рівно не пускали. Також повідомляють, що жіночок в хусточках, які їхали підтримати монастир, виселили, попросили з автобуса, з маршрутки, тому що розуміли, що вони поїдуть підтримувати, відстоювати святиню. І незважаючи на все це, на залякування, на погрози, велика кількість жителів Кременця прийшла підтримати монахинь, підтримати сестер, і святиню вдалося відстояти як в реальному часі, так і віртуальному, на просторах Фейсбуку, зокрема, в групах кременецьких, де під постами про ура, там вже будуть виганяти сестер, дуже багато коментарів в захист саме монастиря, в захист сестер і заклику людей, що що ж ви робите, що це таке відбувається. Разом з сестрами були не лише миряни, а й митрополит Тернопільський Сергій і велика-велика кількість духовенства. За що сестри дуже вдячні, вдячні для всіх, для кожного, хто прийшов, розуміють і тих людей, які не змогли прийти через різні причини, яких зараз достатньо, різні залякування і інші речі. Але вони обіймають кожного і вдячні вам за турботу за них, за піклування, за ревність у вірі, за те, що на цей раз вдалося відстояти святиню. Але ми всі розуміємо, що це лише початок, і подальші дії будуть продовжувати. Зокрема, 18 вересня планується відрізати світло для насельниць монастиря, це для більше як 80 монахинь, 15 із них, які є людьми похилого віку, віком від 75 до 87 років, і двоє сестер є лежачими. Скажіть, кому потрібні ці люди? Кому потрібні беззахисні жінки, жінки похилого віку, немічні жінки? Для кого вони потрібні, якщо вони покинули цей світ, вибрали служіння Богу, вибрали бути нареченими Христовими і віддати все своє життя для Нього, Для кого зараз вони потрібні? Я звертаюсь до людей, які прийшли виганяти насельниць із їхнього дому, з монастирського дому. При вході в монастир стоїть музей, таке сіра страшна будівля, облупана, там якось защекатурена. І ви входите в монастир, ви бачите прекрасні храми, ви бачите корпуси монашеські, ви бачите квіти, ви бачите те, що було побудоване монахинями, монахами, побудоване для монахів, відбудоване в 90-ті роки монахами, і зараз, яке підтримується в такому стані, яке доглядається саме монахами. Куди ви йдете? Що ви хочете зробити? Вам немає де розмістити спортзал, так як це було раніше. Вам немає де розмістити морг. Вам немає де розмістити пологовий будинок, адже раніше був на місці корпуса, одного з корпусів був пологовий будинок. Жителі Кременця добре знають, що смертність в тому пологовому будинку була величезна. Не розуміли всі, з чим це зв'язано. Ви приходите в монастир забирати монастирське. Для чого? При тому, так як мені говорили, якщо мені сказали неправильно, виправте мене в коментарях, що в Кременці є багато людей різних конфесій, різних віросповідань. Кожна конфесія має свій храм, будинок, де може здійснювати своє служіння, свою службу. І в Кременці немає проблеми релігійної. Ця проблема спущена знову ж таки верхівкою влади для того, щоб люди на місцях її виконували. Для чого? В понеділок, коли ви, люди, які хочуть, щоб замість монастиря був музей, в той час, коли ви прийшли забирати те, що вам не належить, те, що належить монахиням, в монастирі, як і в будь-який інший час доби, читався неусипаємий псалтир. Це молитва, яка йде постійно. Навіть в той час, коли ви галасували, хотіли вигнати звідти сестер, в той час ішла молитва, як і в той час, коли ви спите, як і в будь-який інший час доби, коли наші захисники, коли наші воїни, наші рідні захищають нас на передовій, сестри моляться, постійно є молитва. Матір Божа, святий Микола Чудотворець оберігають це місце. Христос посилає туди благодать, Господь Бог посилає туди благодать. От сестри кажуть, що завжди дуже добре родить все. От я бачила, як грушка вродила, там такі грушки славні. Є благодать на цьому місці. І вона буде, бо там є монахині. Виженете звідти сестер. Благодать піде, піде разом з сестрами. Господь їх не залишить, вони його.
Але чи треба це для вас? Я впевнена, що не треба, і навіть не хочу задавати цього питання. Немає місця бути релігійним війнам. Не повинно це бути. В нашому суспільстві, суспільство, яке буде завжди мати різні погляди, різні віросповідання, не повинно такого бути, і в нас цього не було. І ці проблеми штучно створені, потрібно відразу якось на місцях стишувати, тому що нам жити один з одним. Я звертаюся до всіх небайдужих людей, до жителів міста Кременця, навколишніх сіл, навколишніх міст, до людей різних конфесій. Не дайте вчинятись беззаконню. Захистіть слабшого, захистіть правого, захистіть сестер, тому що така акція – це була тільки перша. І далі вони, напевне, будуть, зокрема, от 18 вересня, коли вже світло відключать, там далі інші речі будуть робити для того, щоб сестри звідти пішли. Заступіться за сестер. І я впевнена, що Господь воздасть вам за це сторицею. А на завершення хочеться звернутися словами владики Сергія до всіх, до всіх, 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 хто робить оці заколоти на різних рівнях, дестабілізує ситуацію, зводить людей лобами, не дозволяє продовжувати Українській православній церкві договори оренди і різні інші речі. Ну, хватить вже балуватись. Досить.